На Івана Купала,
На Івана Купала, дівка зілля копала,
накопала кореня,
накопала кореня з-під білого каменя,
полоскала на броду,
полоскала на броду, заправляла на меду,
приставила до жару,
приставила до жару, кипи корінь помалу.
І ще корінь не скипів,
І ще корінь не скипів, а вже козак прилетів.
Ой, чого ж ти прилетів?
Ой, чого ж ти прилетів, то ж ти мене не хотів.
Ой, що ж тебе принесло?
Ой, що ж тебе принесло? Ой, чи човен, чи весло?
Приніс мене сивий кінь,
Приніс мене сивий кінь до дівчини на поклін.
до дівчини Марини,
До дівчини Марини на пухові перини.